Все, що має Отець, є моє. Такі слова сьогодні чуємо з уст Ісуса, слова, які свідчать про Його єдність з Отцем, слова, які свідчать про Його божественність, Його близькість з Отцем. І ці слова також можемо віднести до нас, про яких святий Павло каже, що ми є Божими дітьми, ми є співспадкоємцями Христа. Отже, все, що має Бог, є також наше, нашим є вічне життя. Все, що Він нам також прагне дати, цю близькість з Ним. Він нам дає усе, що нам потрібно для нашого життя тут на землі і у вічності. Тому і ми є насправді багаті тоді, коли є багаті Богом, багаті тим, що Він нам дає.
EWTN.